Синку, ну що в тебе за чорт на голові?
Ну що, ну ма, я йду світ спасати.
Ти ж в люди йдеш, розчешись нормально.
Розчесався, все, пішов.
Ти знову ложки і вилки з дому виносиш? Ану, поклади, де взяв.
Ну ма, ну блін.
Едік, а куди це ти намилився?
Ма, я ж просив, називай мене Едвард.
Едічок, а що ти такий блідий? Давай я тобі супчику насиплю з чесничком. З салком. І що у тебе так темно весь час? Ану не шипи на матір.
Ма, я кровосіся.
Ну ти ще довго?
Що довго?
Довго я ждать буду, поки ти пістолетиками награєшся. Ти вже не мала дитина, віддавай.
Я Рембо!
Ти Рома, боже, ну як замурзався. Тобі ж вже ж двадцять сім. Де ти був? Я тобі скільки разів дзвонила?
чотириста п'ятдесят шість пропущених.
Я тобі казала бути вдома о шостій, а зараз котра година?
А біля п'ятдесят вісім, три на чотири.
Ой, синку, давай ми тобі краще якийсь годинник в АЛЛО виновау глянемо. Тут функціонал, який вирішує завдання ще до того, як ти про них подумав.
Ма, так реально, котру годину показує.